Привіт-привіт! Мене звати Іра, і сьогодні записую відео для своєї орхоподружки. Це таке відео-коментар з підтримкою для Людмили з каналу Light Orchids. Людмилко, не сумуйте. У мене теж є така орхідея, котра скинула все листя. І це улюблена орхідея, тому що це одна з перших орхідей моїх. Вона була куплена уцінкою в Ашані влітку 2022 року. Ну, і вона така ніжнятина, і я дуже хотіла, щоб ця орхідея в мене жила. Спочатку Ася скинула її з вікна, моя киця, і в неї теж відпав точка росту, листя верхнє відпало, відбилося. І це вже її домашнє цвітіння було. І от вона ще не відквітла і вже почала давати дітей. Не зайшла і посадка закрита, в неї було згнивше коріння. Ну, багато <laughs> проблем з нею було, бо я вчилася. Це, я ж кажу, що одна з перших моїх орхідей. Не Одоріон, але така теж бідося. Ну, не сумуйте, тому що у нас залишилось, як і у вас, так і в мене, по дві діточки на пеньочках. Пеньочок, до речі, в мене геть засохший, да, так глянути, наче просто коряшка. Але він, цей пеньочок, має 2 чи 3 там корінці старих від материнської рослини. І я скажу, що так впевнено себе почуває. Вже стільки років з ним щось коїлося, вона вмирала. Але ми маємо по двоє діток. Свої дітки я не збираюся пересаджувати, відсаджувати. Хочу, щоб вони так і залишалися в цьому горщику. Там вже багато коріння пішло в горщик. Ну, ось таке відео. Хотіла сьогодні вас підтримати таким відео-коментарем. В моїй колекції ніколи не було орхідеї Одоріон. Можливо, це ще такі орхідеї, знаєте, кажуть, суїцидники, самі себе люблять убивати. Не знаю. Хай вже хто має таку орхідею, ще вам також напише відео, коментар або просто відповість на це запитання і моє тепер на сьогоднішній день. Мене це теж цікавить. Гарна орхідея. Бажаю успіхів вам.